Зараз полотенце йду брати. А, тут в другому ряду, в першому не було місця. Я переодягалася. Я купальник. Ну, зараз я, мабуть, піду купатись, знімати не буду. Може, пару разів зніму, але, в принципі, я не знаю, що знімати. Який купальник і номер 101, як я і казала. Ми кайфуємо поки на басейні. Зараз десь день народження ще було. І була музика, був ніжка, прикольно. От, але ми зареєструвалися, і мене паспорт не питали, хоча Дія все рішила на цей раз. Минулий були проблеми, це все отлично. І не полотенце здання, можна йти на. Новий зал з'явився, взяла собі вже їду. Я показала, що новий зал тут появився. Збирала вже ключики, викликала два. Да. Спочатку хотіла тільки один раз. І зараз іду вже до номера. Тут такий, можна сказати, вірьовочний типу парк. Тут пая, але зараз закритий басейн і бочка УФО не працюють. Але є сауна, ну і на масаж я скоро піду. До речі, в мене через півгодини масаж. У мого улюбленого масажиста тут. Все дуже класно. І ще біля Kids Club з'явився настільний теніс, футбол і хокей, аерохокей. Раніше теніс був в спортзалі наверху. Я туди теж планую сходити. Зараз не знаю, чи він там є. Подивимося. Їли. Все. Батутик. Третій корпус, другий поверх. До речі, дуже зручний номер. 321. Кайфово. І мені подобається, що тут дерева і тіньок. І зробили ще качелі, до речі. І це, типу, як фотозону покращили. Лавочки, тіньок. О, перший корпус. Це третій. Тут другий. В общем, ось корпус. В першому, до речі, ні разу не були, а в третьому і в другому була вже. Мені не подобається. Ну, перший він старіший, а другий, третій більш новіший. Тут я. Можна так сказати, міні-обзорчик. Піднімаю. Зараз буду заходити.
Закривати, типа. Прикол. Я поки взута буду. Тут шкафчики. Номер в цей раз брали менший, чим минулого разу. Тут туалет. Світло десь тут. Румтур, але без світла, тому що я не знаю, де воно включається. Тут зеркало. В цей раз номер менший, минулого разу ми брали більший. Але зараз цих не було, були люксові, але вони прям гігантські. Тут, в общем, руки мити, душова, полотенечко. Сподіваюсь, хоч щось видно. Туалет, звичайно ж, тут теж полотенце. Мило. Це мило? Ні, це бумага. Ладно, от мило. Далі. Ще одне зеркало. Гай. А, боже, тут світло. Тільки я не знаю, чого. А чого світла нема? Прикол. О, до речі, кімната по-іншому виглядає, ніж ми брали тоді. Тут столик, бокальчики, бутилочки. Якщо не помиляюсь, тут кожен день додають телевізор. Ну, як же без цього, але це платно, до речі. Далі. Тут я буду спати. Тут ще комодик такий, ліжечко. Вигляд з вікна, да. Минулий раз номер просто з іншого ракурсу був. Тут тумбочки. Нічого поки не лежить, але тут бумага. І олівець. Тут ось годинник. І, звичайно ж, знову тумбочка. Тому я тут. Показала, поки речей немає. Понесла речі. А, і шкаф. І шкаф я забула. Тут сейф. Що це? Постель. Тапочки є, вішачки. Полотенечко. І номер з ключиками. Тому що якийсь раз були з карточками. Я не знаю, можливо, поміняли і тепер ключики. Минулого року теж були ключики. От трохи видно комнату. Але нормальна комната. Типу, мені здається, що коли була класичну ми брали, то була менша кімната. Зараз вона доволі велика. Ну, типу, вона не сильно і маленька, якщо чесно. Тобто, якби трохи більше, то може було б краще. Але я не розумію, чому світла нема. Мені це може хтось пояснити? Типу, зараз буду розбиратися. Зеркало.
Але на столі нема зеркала. Коли брали більше, було ще тут зеркало. Походу, ну, стілець, якщо що можна під двері, в принципі, до будь-якого зеркала. Неважно. Наконец-то вже є комната, зараз речі ще приїдуть. І я побіжу на масаж. Це незручно, що немає біля мого ліжка зарядки, розетки. Отут є дві розетки, а біля мого немає. Це не дуже удобно, тобто розетка отут. Але, ладно, з цим якось розберуся. Я не знаю, як я це відео ділити буду, тому, можливо, цей румтурчик кімнати це буде взагалі окреме відео. І ось така прикольна, но тут закрито. Що хочу сказати, що з цим заселенням я запізнююсь на масаж. Блін, яку я сторону пішла? Мене це все бісить вже. І я на ту сторону взагалі пішла. Капець. Все, я опаздываю. А ще я румтур знімала, і світла у нас немає до 3:30, якщо не помиляюся. Тому це не я не могла його знайти, його просто нема. Ну, я написи не читаю, але нормально. І анімація, я не знаю, на що я сьогодні піду. Може, на фільм піду. Там ввечері о 9:00, по-моєму, буде фільм до 10:30. Тому подивлюся. І вам нічого не видно. Побачимося після масажу. Боже, з павербанком нічого не видно. Я вийшла, тут така зона, я сюди думаю, що прийду. Тут закрито. Тут буде покращений спа з осені, як пишуть. Така легкість після масажу класом. Просто зарядки немає зараз, розетки, і я б не встигла зарядитись, тому взяла з собою павербанк. Тут теж підписано, де що, указателі, все. Іду в кімнату поки, а там уже рішу, куди далі. Шикарно. Я думаю, всі побачили, як там гарно. Водичку можна брати. До речі, водичка була просто як чайником. А зараз вже так як кулером зроблено, прикольно. І цукерочки я теж взяла. Шикарно.
Це, до речі, єдиний масажист, ну, як мені здається, що зробив так.
Да, не звертайте увагу
На те, що в мене з волоссям щось не так, якби після масажу, в принципі, просто морська зачіска. Але я не казала, що минулого року я вирішила спробувати у іншого масажиста, і мені не зайшло. Тому я потім знову просто вже бунт устроїла, щоб мені вернули мого масажисту. Бо це треш. Я практично в істериці була минулого року.
року.
Котик, котик. І десь тут собачки ще були, але я не в курсі котика чи чорного, коли йшла, бачила. Їх тут доволі багато. І це класно. Я вже переодяглася. Іду на басейн. Буквально, може, півгодинки, може менше побула в номері. З'їла цукерочку. І буду знімати вже лонги. Ще у нас сигналізація, я не знаю, в корпусі включилась. Не знаю, що це було. Потім з сейфом проблеми виникли. І полотенцесушитель холодний, тому визвуть майстра і щось він там буде дивитися. Сподіваюсь, щось вирішиться. А ще я хочу на цих качельках пофоткатися. Може сьогодні, може завтра, тому що на вихідні холодно передають. В номері з'явилося, румтур перезнімати я не буду. В принципі, я все, що бачила, показала, там душова кабінка, ну, в принципі, все по стандарту, що у всіх номерах. Тому я не знаю просто, що показувати. Тут річечка. Цього, до речі, не було, як я й казала. Все, іду. Чуть-чуть після вечері посиділа, можна так сказати, на качельках. І все. Там номера. До речі, тут ще вихід є. Тільки я не знаю, чи він працює. Зонтик. Зараз подивимось. Да. Такий вихід є. Тут сходинки. Можна так виходить.
Ну, в общем, прикольно. Але я поки виходити не буду. По факту так можна. Це виходить на задній двор. Вікно, якщо не помиляюсь, то в нас наперед. Ще ось тут ми заїжджали в магазин, купили різні напої, і саме їх можна брати, тому що тут вони дорожче коштують. На пару разів я візьму і брала апероль тут, але так брати вигідніше. І ось якраз цукерки ще з масажу. Такі от. І один з них я вже брала ось такий швепс. Мохіто. Ну, в общем, отак от. І тут вікно.